Полон вбиває. З таким гаслом вісімнадцятого лютого у Житомирі відбулася мирна акція на підтримку полонених та зниклих безвісти українських військових. Десятки житомирян зібралися на майдані Корольова, аби вкотре нагадати про своїх рідних, які вже довгий час чекають вдома. Сестра зниклого безвісти брата Максима Савіцького каже, що не побажає нікому відчути цей стан безпорадності.
Вперше в своєму житті п'ятнадцятого числа минулого року я дізналася, що означає цифра п'ятсот. Це коли ти не знаєш, де твоя рідна людина. Це коли ти е, щодня лист, гортаєш телеграм-канали. Це коли ти щодня видивлюєшся в обличчя виставлених в полон, намагаючись знайти свою рідну людину. Це коли ти понад рік уже боїшся, що рідна людина в полоні, можливо, змінилася до невпізнаваності, що ми боїмося якби навіть ну, прогортати і не впізнати людину. Це коли бувають такі дні, коли бачиш повідомлення в телеграм-каналі повернення тіл, і твоя голова вже не працює.
Також про долю сина досі нічого не знає Лідія Наконечна, яка зверталася у всі можливі інстанції.
Уже три місяці шукаємо сина, зник безвісти під Авдіївкою. Ніяких звісток нема, нічого немає. Не знаємо, чи в полоні, чи де він. Нічого не чути від командирів, взагалі ніяких звісток.
Влітку минулого року разом із побратимами безвісти зник і син Людмили Руслан Половецький.
Їх сім чоловік, вони пішли на задання, і один тільки, один тільки повернувся ранений, але він сказав, що він нічого не пам'ятає. А тих шістьох неізвісно, де ті діти. І що? А, ні, один Максим казали, вроді би, чи Назар загинув, а тих неізвісно де.
Надія Вагнерчук побачила фото свого чоловіка Сергія у російських пабліках і переконана, що він знаходиться в полоні. Проте командування досі впевнене, що Сергій самовільно залишив військову частину.
У мене є свідки, що він насправді зник, і він був схоплений ворогами. Він в полоні по телеграмі. Я його побачила, зробила експертизу фото-відео, це дійсно він. Ми ждемо його, надіємось, що його поміняють, не дивлячись на бездіяльність командування і влади.
Тетяна Гойдик не вперше бере участь у подібних акціях. Її брат зник на війні. Жодної звістки немає. І щоб це не залишалося на рівні родини, ми повинні привертати увагу влади та суспільства до проблематики безвісті зниклих та полонених захисників, каже жінка.
Знаєте, як мені сказала одного героя України сестра, який загинув, Вона сказала, навіть мені легше, ніж тобі. Я жахнулася і кажу, чому? Вона каже, я вже знаю, що з моїм братом, а ти кожного дня думаєш про те, що з ним сталося. Я вклоняюсь перед родинами, які виходять, тому що це не байдужі люди. Тільки дякуючи цим людям, ми якось докрикуємося. Ми якось докрикуємося, не даємо забути про наших полонених. І хтось каже про те, що начебто не потрібно проводити ці акції. Потрібно. Орки повинні бачити, що ми цінуємо своїх рідних. Тоді вони їх будуть берегти як обмінний фонд.